Нарешті Шахтар забиває перший гол та здобуває першу перемогу у Лізі Чемпіонів. два один перемога над Янг Бойз. Тож давайте детально розбиратися, що відбувалося у матчі. Дивлячись на стартовий склад Шахтаря, в мене виникало декілька питань. Чому центр-форвард знову Егіналдо, якщо є здоровий Сікан вже? І Кевін, гравець, який майже не виходив останні декілька місяців в основному складі Шахтаря, але він з'являється на гру в Лізі Чемпіонів. Так, я нічого поганого проти Кевіна не маю, і мені подобається він як гравець, але мені було доволі важко оцінити, в якій саме формі він перебуває зараз. Але, як виявилось, в принципі, Кевін дуже якісно відіграв гру, заробив дві жовті картки на собі, прийняв участь у голі, і якщо і не знищував прям фланг свій, то загроза від нього сто відсотків надходила. Шахтар в цьому матчі не контролював гру. Вони віддали володіння Young Boys та грали в середньо-низькому блоці. Структура Шахтаря при захисті була чотири чотири два. Судаков підіймався вище та формував двійку з Егіналдо. Це була така перша лінія оборони. Позаду розташовувалися чотири півзахисники – Кевін, Зубков, Бондаренко та Криськів. Ну і лінія захисту також чотирьох гравців. Я не можу сказати, що пресингуюча група була доволі злагодженою гравців Шахтаря. Особливо, якщо казати про високий пресинг, то двійка Судаков та Егіналдо підіймалися вище трохи, а десь гравці центру поля не добігали, не йшли високо, не висувалися. І тому були такі розриви між лініями, як на цьому скріні показано. Причому така гра у середньо-низькому блоці – це більше не про слабкість Шахтаря, а про тактику на гру. Дуже часто гравці Young Boys залишали позаду два-три гравці лише. Більшість йшла вперед, грати між лініями, атакувати глибину. І тим самим, якщо захисник отримує м'яч, то на нього можна висуватися. І тоді висувається два, три, чотири гравці Шахтаря, і вони вмикають пресинг. Це був не просто автобус, і вони захищалися. Ні. Вони були готові знаходити нагоди для пресингу та пресингувати. А гравці Young Boys під пресингом прям дуже сильно помилялися. І декілька моментів могли призвести до голу. Доволі часто також і Зубков підіймався трохи вище і формував навіть не двійку попереду, а трійку. Тобто три захисники Young Boys проти трьох гравців Шахтаря в першій лінії. І бачимо в цьому епізоді, що під час пресингу Зубков також висувається вище та готовий йти пресингувати. Я зрозумів, чому Шахтар не пресингував десь на хвилині п'ятнадцятій матчу, коли довгою передачею в боротьбу голкіпер Young Boys вибиває м'яч, гравці Шахтаря програють цю верхову дуель, підбирання і ось же вихід шість п'ять, контратака на користь Young Boys.
У деяких моментах доходило до того, що навіть Кевін сідав нижче і формувалась п'ятірка позаду навіть. Ну і звісно, перший пропущений гол Шахтаря – це стандартна ситуація для наших українських клубів. Ми самі створюємо нагоди для суперників. Напевно, так цікавіше грати. Інтрига. Тож, що було в цьому моменті? Передача на Бондаренка, Бондаренко віддавав передачу на Криськіва в центр, та була обрізка. Але давайте детальніше розбирати цей епізод. Гравці відкриваються та пропонують себе під м'яч. Бачимо, що Конопля займає широку позицію, навіть даже високу позицію, високу та широку позицію займає Конопля, і трохи нижче опускається Бондаренко. Проте він, як гравець центру поля, він і грає більш в центрі. А ми бачимо, що є вільна зона, де він може прийняти м'яч лівіше, трохи нижче. Це, в принципі, там, де дуже часто може отримати м'яч Кол Палмер з Челсі. Але то Кол Палмер, а це Бондаренко. І Бондаренко замість того, щоб зробити більш якісну пасову лінію на себе, не бути під тиском таким, він вибирає не відкриватися широко та просто пропонує себе тут. З іншого боку, Бондар. Бондар, який бачить, що три гравця Young Boys перекривають центр, і навіть якщо він передасть на Бондаренка, то, скоріш за все, Бондаренко должен або відразу віддавати назад на Бондаря, або якось в сторону своїх воріт рухатися. Тут ще важливо зрозуміти, що Бондаренко зробив не один дотик до м'яча, а два. І саме за рахунок цього екстра дотику у нього зменшилась кількість варіантів, які він може віддати. Тобто в цьому випадку вже в цій ситуації Бондаренко не міг віддати передачу на Бондаря, на Матвієнка. Перевести на інший фланг це також трохи тяжко було. І тут вже в цій ситуації єдиним рішенням, якщо ми говоримо саме про пасову гру, був Криськів. Тому ідея Бондаренка в цій ситуації логічна, але виконання підвело. Також в цій ситуації Бондар міг віддати передачу на Матвієнка та розвернути цей пресингуючий блок Young Boys. Але Шахтар доволі швидко відігрався. Перший гол Шахтар забив завдяки комбінації тактичних та технічних дій. Бачимо, що Шахтар трохи перевантажує лівий фланг. Там аж три гравці проти двох гравців Young Boys.
І Судаков. Окремо хочу сказати про Судакова. В цьому матчі він грав значно вище, ніж зазвичай. Він вже не опускався в якусь лінію захисту, ближче до Матвієнка, і вже не виступав у ролі глибинного плеймейкера. Він давав непогану вертикальність, як в цьому епізоді, так і в деяких інших, де він просто готовий був атакувати глибину. І ця позиція Судакова, як на мене, якраз більше його розкриває, ніж роль глибинного плеймейкера. Тож, давайте більше до голу. Судаков бачить цей простір і починає вбігати. Проблема в тому для Янг Бойз, що є гравець, який персонально грає проти Кевіна та Педро Енріке. Але по Судакову зараз ніхто не грає. Тут є центральний захисник і є опорник. І ніхто не висувається на Судакова і не готовий бігти за ним. Гарна передача від Кевіна в глибину. І знову бачимо той самий центральний захисник. У тебе в зонах завершення ситуація наразі три в один. Три гравця Янг Бойз проти одного Егіналдо. І гравець Янг Бойз спокійно може висуватися, зустрічати Судакова. Раніше атакувати. Натомість гравець просто пласується і дає Судакову підійти прямо на небезпечну відстань до власних воріт. Ця пасивність гравців Янг Бойз в захисті і спричинила гол. Судаков шикарно просто викатує передачу на дальню стійку на Зубкова, який також своєчасно робить це вбігання на дальню стійку та замикає у пусті ворота м'яч. Ну і другий гол Шахтаря – це також перформанс імені Судакова. По-перше, бачимо, як він шикарно читає гру, знаходить простір, де він може отримати м'яч між лініями. Одразу в один дотик віддає передачу на Егіналдо, і в цей же самий час він активно відкривається та отримує вже передачу. Тобто він за дуже маленький проміжок часу зробив відкривання, віддав передачу п'ятою, відкрився, отримав м'яч, пробив і забив гол. Ну це топ. Тож, після чотирьох турів у Шахтаря чотири бали. І попереду такі суперники, як П С В, Баварія, Брест, Боруссія Дортмунд. Раніше я думав, що ми можемо набрати очки з Брестом, там перемога з Брестом, але зараз я дивлюсь на цю турнірну таблицю, бачу, де Брест, бачу, де Шахтар, і розумію, що, скоріш за все, між цими клубами велика прірва. Важливим матчем буде матч саме проти П С В. Якщо все ж таки Шахтар зможе виграти П С В, то, думаю, велика ймовірність того, що Шахтар все ж таки якось потрапить у Євровесну. Тож пишіть у коментарях, чи є ще у Шахтаря надія на Євровесну.